Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, одразу нагадую, всі, хто забувся, всі, хто не знав, нові глядачі. Ми збираємо хлопцям на Мавік два. Мій друг Віталік його купить в Чехії, тільки нам треба кошти. Ми частину грошей зібрали. Давайте зберемо хоча б п'ятнадцять тисяч, там Віталік вже що там треба буде докине. Реквізити, вся інформація в описі. Також хочу порекомендувати вам канал Андрія Гопанчука. За цей саморобний трактор питалися люди. Він почав вести канал, якщо кому цікаво, посилання також буде в описі. Е, значить, тако, дивіться. Вприск, розпилення, перегрів мотора, недостатня тяга і все, що з тим пов'язано. Все для вас я зараз роблю. Я дістав форсунку, щоб перевірити цю свою меточку, ту, що я поставив, як я перевіряв на фазі компресії. Є продувка, є воспламенення, є дві фази верхньої мертвої точки. І тут я поставив, і в мене вона збіглася з нульом, коли я просто дістав форсунку і всадив туди металевого прута. Тобто це, не знімаючи форсунку, так можна визначити. Розказую як. Знімаєте кришку, крутите маховика. Клапана повністю розслаблені, це верхня мертва точка на фазі воспламенення. Вам треба знайти продувку. Ну, так шукати В М Т, якщо ви хочете. Як шукається продувка? Рухаються клапани по руху клапанів. Випускний клапан майже повністю закрився, вже там чуть-чуть чверть міліметра. Впускний, а випускний починає тільки чуть-чуть чверть міліметра відкриватися. На цьому руху клапанів, коли ви крутите маховика, зразу ловіть оцей момент. І дивіться, де у вас нуль. І тоді ставте метку. І як бачите, ця моя попередня метка, ту, що я поставив, хто дивився відео, хто слідкує за каналом, вона збіглася з точною верхньою мертвою точкою. Вона збіглася. Тепер метод Віталіка Дячкова. Трубка, щоб ви бачили перед носом, заповніть соляркою. Як звідси солярка вибіжить, як ви цю трубку на низ з форсунки до насоса, то у вас трохи будуть бульки, обов'язково прокачати. Наливайте так солярки шприцом, наприклад, я наливав ось, ось цим, щоб десь було ось тільки, а остальне все, це частина солярки звідси повернеться через, бачите, вона вище мусить вернутися, щоб не було повітря. І тоді дивитеся, крутите маховика, от ваша верхня мертва точка.
Так? Це коли йде вприск на цьому моменті. І скільки градусів буде до того чи іншого моменту. Слава Богу, що тут градуси є. Меточка в нас поставлена. До речі, заводська мітка, вона знаходиться ось тут. Бачите, де вона? От зараз. Зараз щось телефон тормозить. Коротше, оця цяточка посередині екрану, це заводська мітка, вона не збігається десь приблизно на п'ять градусів. І звернуся до людей, які вважають, що з завода ці двигуни зроблені так і треба. Хлопці, не будьте ослами. Я говорю серйозно і зразу так в лоб. Хто так думає, той осел. Мітки не там, вприск не той, подача солярки не та, все не те. Як той мотор має ходити, я не знаю. Ви думаєте, що китаєць думає за вас? В сраці він вас всіх мав. Одному мені, здається, не все одно. Так. Ну, не тільки мені, але тим не менше. Ставимо трубочку і дивимося. Тут солярочка знаходиться зверху. Ну і крутим, дивимося. У нас зараз піде продувка. Солярка не рухається. Пішла продувка, де ці градуси, блядь. Пішла продувка. І на триста шістдесят піде воспламенення. Ви доходьте приблизно. Приблизненько. Доходьте, щоб верхня мертва точка була десь за тридцять градусів, якщо у вас ці градуси є. Дальше від цього місця. І тоді повільно, дуже повільно. Блядь, як то стати? Дуже повільно починайте крутити маховика. Сука. Вона не хоче фокусуватися. Я таку, може, візьму його. Неудобно тримати просто. Оп! Солярка заворушилася. Це в нас момент вприска пішов. Не коли вона витекла, коли вона заворушилася. Тепер дивимося. Ось наша меточка. Ось тут. Тут сімнадцять-вісімнадцять градусів має бути угол опереження вприск. Беремо патичку і ставимо напроти нашої верхньої мертвої точки. І дивимося. Менше двадцяти. Тут от дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. У мене майже сімнадцять градусів. Це ідеально. Тобто угол опереження тут правильний.
Так? Він тут вірний. Солярка почала рух. Вам має бути саме лучше, що було до двадцяти, між двадцять і серединою, там де десять і двадцять. В этих вот пределах. В мене супер. Поки я не підложив одну товсту прокладку, в мене було більше двадцяти двох. Вприск ранній. Тобто ще два-три градуси, ще мать би його вйоб. Але якщо від рекомендованих шістнадцять-вісімнадцять, так, сімнадцять в мене якраз посередині, у вас там більше на п'ять, це чревато. Тобто наслідки будуть однозначно. Так, як ви мете шукати і так далі. Кому не впадляк зняти форсунку, то ви це робіть. Щоб вже на мільйон відсотків знати. Але метод з клапанами дієвий, тобто тут все збіглося. Я собі знаю, де в мене вприск. Солярка почала рух, не витекла, почала рухатися. Це було видно на відео, хто добре бачив. І в нас сімнадцять-вісімнадцять градусів. Угол опереження вприска. У нас це все вийшло як? А отак, так як треба. Тобто угол в мене не збився, я його виставив правильно. За рік він не збився, бо я глядів мотор. Також, в кого плавають обороти, чи мотор сильно газує, нема холостого, як у мене зараз стало, треба було ставити компенсовану пружину. Я зараз зніму кришку і ми заглянемо, що робиться ось тут. Ну, з соляркою все, тут оця фішка супер, в тебе все перед носом. Угол правильний. Так, а наразі чекайте другу частину відео. І подивимося заодно, як пирскає форсунка, чи не треба її чистити. Шановні підписники та колеги, від себе хочу порадити вам один з найкращих магазинів навісного обладнання, який я особисто знаю. Це є магазин «Агровес». Різноманітне обладнання на будь-який смак до будь-якої техніки, адекватні ціни, дешева вчасна доставка, обслуговування однозначно якісне навісне, яке я перевірив на собі і багато моїх друзів. Плуги, дискові борони, оприскувачі, різноманітне навісне, яке стосується посіву, обробітку, догляду за рослинами, також шини, двигуни і все інше, що ви можете купити до своєї техніки, а також і іншу техніку, яка вам допоможе працювати на ваших ділянках. Тобто, найкраще, що можете ви знайти по якості і ціні. Всі контакти, опис, відео, дивіться. Всім бажаю вдалих покупок. Так, друга частина, дивимося, як пирскає форсунка. Є туман, є дуже гарний видимий туман.
Форсунка пирскає добре, всі дірочки, все супер. Ставимо її на місце і заглядаємо туди, що в нас робиться там. Всі метки, все це розкажу, як, що, куди, чого буває, що вороти плавають, чого буває, що не заводиться, які речі треба підтягувати, все це зараз я вам покажу. Форсунка бомба, розпилитель нормальний. Ще одробив, звісно, нагар був, я його почистив, все. Ну, вона суха, вона не лє, супер. Значить, все. <coughs> Хорошо. Вприск правильний. Е, угол опереження мається на увазі. Форсунка добре. Тепер ліземо сюди. Зараз хтось каже, ти якби знав, то ти б туди не ліз би, нахуй. Хлопці, якщо я знаю, то я через це туди лізу. Той, хто думає, що він розумний, мусово туди лізти. Є регламент. Раз в сезон клапана, раз в сезон угол опереження. Треба це подивитися. І бажано раз теж десь в сезон, ну на рік десь зимою заглядайте сюди. Тут все може розкрутитися. І від того можуть бути проблеми. І чистити нагар то не так складно. Медна смазка, все, форсунка зніметься пальчиком. Отаке то, все, глядаємо, заглядаємо далі. Третя частина відео. Руки в мене вже в мазуті. Як і предполагалось. Це є регулятор приску, тобто його шестерня. Тут є п'ять шариків, шість тобто. І тут є такі штучки прижимні. Як вони попускаються, то попускається оця штука. Коли вона попускається, вона трошки попускає оцю тарілку з тими шариками. Коли воно попускається, воно газує саме. Також, коли воно розкрутилося, розбилося повністю, або лапка злетіла, наприклад, з тої сторони. Зараз вам покажу. Злетіла лапка оця з того регулятора цілого, бачите ту лапку? Педалька, вона на насос регулює цю всю фігню. Вона буває, що вона зіскакує там з тої штуки. Коли ви знімаєте насос окремо, без кришки, то дуже часто таке буває, що людина не попадає на оце місце. Такі рожки там тим насосом. Там є така штучка, яка той повзунок такий бігає, оце я вам показую. І вона не попадає, і потім в неї або мотор в рознос іде газує, або друга сторона. Не заводиться зовсім. У мене вже таке один раз було. Тому цю фігню час від часу треба підтягувати, до неї заглядати. Бачите, оці тут зарубини такі є. От, на тих зарубинах воно його побило.
О, трошечки. Ну, то нічого. Так, тут все мажеться, все в маслі, тобто, ну, супер. Значить, вкладиші норм, типа давлення сюди, смазка йде сюдою по шестернях, через корінний вкладиш. Тобто він теж дає, нагнітає давлення. Ну, трошки масла витекло, там тих двадцять грам, то не страшно. Так, форсунка вже на місці, з тим все люкс. Потім прокачаю і поїхали. Перевіримо, що і як. Це підтягнув. Зараз будемо бачити, як буде працювати мотор. Складаємо докупи. Цю всю штуку підтягнути, ключ на десять, головка тріщотка бажано. Кришку ставити назад, тарілочки всю фігню назад і все. І трактор поїхав. Страшного нічого тут нема. А наразі ждіть відоса. Зараз побачимо, як мотор працює. Ну що, хлопці, появився нормальний холостий. Тут можна додати. Що сильно він працює? Хіба що голосно? Отак. Вся фігня була. А ну, зараз секунду. О. Люкс. Тепер прийомистость просто супер.
Хлопці, прийомистость тепер, блядь, як машини. От і вся єрунда. Так, мастило ніде, ніде, ні з-під чого. Все добре, супер. Кришка на місці, регулятор підтягнув. Ту штучку так само переставив, можливо, я і ще трошки тут регульну. Тут треба було таку модернізацію маленьку зробити. От і вся, хлопці, музика. Дивіться, що було по метках. Тут метки не перескакують, нічого не бійтеся. Насос той простий, як двері, форсунка ще простіша. Все, мотор взагалі бомба, мені дуже подобається, його легко обслуговувати, легко за ним дивитися. Все з тим чудово. Так, в кінці відео нагадаю два моменти. Є такий магазин Агровест, де ще один мій знайомий купив запчастину. Е, десь там хтось сказав, там дов-, довше везуть і так далі. Дивіться, хлопці в Дніпрі, склади і все остальне ближче тут на заході. І вони якось так стараються, багато ще кого позаб-, позабирали в З С У, самі ви знаєте. Також не забувайте за оцей збір і так далі. Тому десь чуть довше вони везуть, то ви не обіжайтеся. Часом людина як трактор бере на площадці, то її везуть тиждень. Мені везли майже тиждень трактора, то нема страху. Ви ж наперед гроші не платите. Тут цікавість з двох сторін, а не тільки з одної. Отака фігня, хлопці. Так що трактора я настроїв. Магазин цей нормальний, адекватні люди. Мені оце найбільше оце подобається, коли до тебе ставляться як до людини. Стараються щось там за неактуальність цін так само. Я вже все це вияснив, людей позабирали, знову ж таки, на службу. Там одна людина і кілька сайтів, можна сказати, це все трохи важко. Ну а там зверху повідомлення висить: вибачте за незручності, ціну треба уточнювати. Ну, вона ж там не різниця десять тисяч і двадцять, там, наприклад, там кілька тисяч буде більше, люди, може, не встигають. То я вам так хочу сказати на рахунок цього. А так, в загальному магазин толковий, бо толкове навісне і толкові ті люди. За цей плуг сто раз вже бачили, ще його не раз побачите. Толкова річ, і не тільки я брав, то всі кажуть, що люкс. Бо є випадки, що фігове. Багато в чому. І зборка, і краска вже до дупи, і сварка, і так далі. От я вам покажу провар. Бачив чувака відос. Отут, да? Тут кілька сантиметрів не провари. Чувака тако, тут сантиметр, тут сантиметр, тут сантиметр. Тут дирка на, е, тут дев'ятнадцять палець, дирка на двадцять п'ять. Ну і так далі. Ось з тими лемешами там ті проблеми в другої людини були, що вони задерті були, і так далі. Тобто, ну, це до того того все дивиться. І щоб ви собі не думали, що то все те саме. То все, на жаль, не те саме. Так, прийомистость трактора збільшилася, регулятора я дотягнув.
До того всього обов'язково треба дивитися. І зауважуйте, що без вашої руки не буде діла тут ніколи. Поки я сюди не вліз, в мене угол був ранній, клапана були роздрипані і так далі, і тому подібне. Регулювати клапана на холодно або після нетривалої поїздки, і він має постояти, бо там десять-п'ятнадцять хвилин. Це не страшно, бо дехто каже, все мусить бути дубовий мотор. Ні, дивіться, хлопці, теплове розширення металу, воно не двадцять, не п'ятдесят градусів, так? Набагато більше. Якщо мотор поробив і постояв двадцять хвилин, якщо він поробив без нагрузки, там десять-двадцять хвилин, і двадцять хвилин постояв, все, можете регулювати клапана. Вже вони, вже вони не пустяться далі, як то кажуть. І так далі, і тому подібне. От і все. Отаке обслуговування, такий угол, отакі моменти, хто просив, хто чекав, я стараюся для вас. Кому цікавий такий, як треба магазин, посилання, інформація в описі. І ще кусочок побачите, який в них там асортимент, що в них там є, чого в них там нема. А наразі, добре, хлопці, стараюся для вас. Будьте всі здорові!